Вперед у розвитку. Спостерігаємо за Дмитром.
Для тренувань та фізичного розвитку у Рівненському гідропарку відкрили майданчик рівних можливостей. Це місце для занять спортом, яке облаштували різноманітними тренажерами та спортивним інвентарем з урахуванням принципу доступності. Чемпіонка світу, Європи та України з пауерліфтингу Дар'я Кобилинська уже встигла випробувати новий спортивний майданчик.
Хвилинка корисної інформації від Миколи.
На місці сидіти теж не дуже сильно хочеться, а
А ми ж
Наступний тренажер – це жим вгору для людей на кріслах колісних.
зробили зараз нам хлопці дуже крутий майданчик, це щоб ми розвивались. Як почалась війна, ну, до війни такого не було.
І тут продемонструє його нам опорно-рухового апарату.
Я можу сказати по собі, так як в мене є інвалідність, і я дивлюся на людей, в яких є руки, ноги, то вони, можна сказати, просто байдикують.
І поруч можуть займатися як спортсмени здорові, так і спортсмени з певними ураженнями, які нівелює цей майданчик, дозволяючи займатися кожному.
А ми, люди з інвалідністю, навіть стараємося якось себе проявити, показати, підняти Україну на перше місце за кордоном на п'єдестал.
Горизонтальний жим лежачи.
На відкритті майданчику були спортсмени, ветерани та чимало жителів міста.
Коли побачила цей майданчик, зрозуміла, що це справді дійсно новий рівень і гарні можливості для наших спортсменів. Я дуже дуже радію, що насправді в нашому місті з'являються такі місця.
ось ці турніки, і ось тут героями нашого
Також відвідав новий спортивний майданчик майстер спорту міжнародного класу зі спортивних танців на кріслах колісних Іван Сівак.
Цікаво, ну, можна буде
Климович Владислав запрошує таранний любить працювати над технікою виконання.
нормально попрацювати і буде де зустрічатися з друзями для того, щоб позайматися спортом і підтримати себе в належній формі.
Нагадую, що ми спостерігаємо за учасниками, проводять час з користю і зараз вам демонструють результат.
Таких майданчиків не бачив. Ну, це, напевно, перший такий унікальний, надію, що їх буде більше.
Майданчик рівних можливостей під відкритим небом облаштували за гроші благодійної організації «Фонд Віктора Шакирзяна». Кошти із міського бюджету на це не спрямовували. Все облаштувати вдалося за 1,5 місяця.
Ми принаймні закупили, зробили так, це є сучасний, ліцензійний, можна приходити спокійно займатися.
В 2018 році, Валерій, в 2019 році дебюту на чемпіонаті світу Валерій, зробив, напевно, неможливе для себе, ще ніколи не піднімавши штангу вагою 250 кілограмів.
Зробили резинове покриття, дає можливість так само без поранень проходити. І зробили всі понижені, яке дає можливість так само заїжджати для людей з інвалідністю на кріслі колісному. Тобто ми максимально намагаємося робити адаптивний вид спорту для всіх людей, для тих, хто займається, хто буде займатися і хто має бажання займатися, а вони не було на якому місці.
Але це треба було, щоб обійти грузинських суперників, і він це зробив. Я цей підхід буду пам'ятати, напевно, все життя.
Сьогодні у нас є під відкритим небом цей майданчик, який дозволить займатися будь-який час, будь-яку пору.
Напевно, як і Валерій, це була така класна переможна крапка.
Новий майданчик у Рівному, де врахували усі потреби людей з різними фізичними можливостями, за словами Віктора Шакирзяна, є одним із найбільших в Україні. Усіх охочих запрошують відвідати це місце та закликають займатися спортом. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.